Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Христос воскрес! Дорогі брати і сестри, з великою приємністю читаємо цей уривок Євангелія, бо так до душі нам, дорогі мої, що сам Ісус підходить на це місце, де в особливий спосіб діяв через ангела, коли порушував воду, і кожна людина, яка встигала зайти першою, ставала цілковитою від тої хвороби, якою була опанована. Дорогі мої, <clears throat> Овеча купель – то було таке місце, понині там ще ведуться розкопки на тому місці, де була вода, де було це джерело, недалеко від Єрусалимського храму. Це було таке кам'яне, немов би таке озеро, огородження, мало таке 150 метрів довжина і 50 ширина, і 15 метрів глибина. В Палестині вода – це все, як для нас світло і тепло, і повітря. Бо це пустиня. Води не так, дорогі брати і сестри, ще в часі Ісуса не так було багато місць, де була вода. А якщо вже й десь була вода, то там і люди приходили, і тварини приходили, все живе, дорогі мої, хотіло пити воду. Але та купель овеча таку назву мала, дорогі мої, бо там така була арка, через яку проводили оцих тварин, яких умивали. Оскільки приносилися в жертву оці овечки і ці інші такі дорогі брати і сестри, то перше, чим вони приносилися у жертву, їх омивали у цій воді. І було так, дорогі мої, хтось, багаті люди купляли на місці овець, помитих, гарних, вигодуваних, які коштували немало. Бідніші люди з околиць йшли на свято до Єрусалиму з такою жертвою від себе, на прощення гріхів, дорогі мої, своїми тваринками.
Дорога була різна, і близька, і дальша. І часто священники, ті, які відповідали за це жертвоприношення, або ті левіти, які працювали, так би мовити, при тому храмі, дивилися на чоловіка, а все людина для церкви колись і тепер вибирає щось найкраще. І що вони робили, дорогі мої? Вони забраковували тих овець. По крайній мірі не платили їм того, що та овечка чи та інша якась тваринка, дорогі мої, коштувала. І тоді той чоловік продавав ту вівцю, за що в неї вони купляли, але купляв вівцю вже в них дорожчу. І виглядало так, дорогі мої, що він і свою втратив, і ще до своєї тої жертви доплачував. І на противагу немовби тому, дорогі мої, Господь, Бог, наш Отець Небесний, робить, дорогі мої, щось особливе в тому святому місці. В тому місці, де омивали оцих тварин, дорогі мої, Господь робить силу чудесну. Зрушується час від часу вода. Люди про це довідалися, хтось там зцілився першим, і навколо того такого штучного зробленого озера, дорогі мої, було багато дуже людей на різні хвороби. Но суть полягала в тому, дорогі мої, що виздоровлялася тільки одна людина, яка перша входила. То ви можете собі уявити, що там робилося серед тих хворих. Там були крики, там були віки, там одні одних відпихали, кожен хотів залізти першим, щоб стати здоровим. Там були, напевно, проклони. Все там було, дорогі мої. Кому це вдавалося? І ми бачимо, дорогі мої, туди завітав Ісус. Поглянувши, дорогі мої, на тих присутніх людей, на все, що там робилося, дорогі мої, адже ті люди, як виявлялися, лежали там довго, ось чоловік хворий 38 років. Ми не знаємо, коли його рідні Принесли туди, бо то люди переважно були якісь паралізовані, хворі і інші. І палестинський клімат такий, дорогі мої, що він дозволяв їм і ночувати там на місці. Рідні приносили, дорогі мої, їм їсти, там ніхто їм не давав. Карітасу не було і не було якихось там їдальень безплатно. Рідні приносили їсти, але додому їх не забирали. В надії, що колись так станеться, що їхні рідні, хтось з них все-таки війде вперше. Ми бачимо, приходить Ісус, оглянув. Ісус серцевидець. Він знає, дорогі мої, почуття, серце, що людина думає. І він так глянув на чоловіка. Він знає все, але ніби не знає, питається, чи ти давно хворий? Давно. Чи ти хочеш бути здоровим? Пане, бачимо, що той чоловік не знає Ісуса, називає його паном. Пане, немає людини, хто би мене от просто попхав у цю воду. Бо поки я там десь зайду, приготовлюся, дорогі мої, хтось переді мною і все. Решту заходять, але вже оце порушення води якби вже на інших не діяло. Ісус бачить його щирість, бачить його таку відкритість, дорогі мої, бачить таке його довір'я і каже: візьми ложе своє і ходи. Це було якесь простирадло, може, на вигляд нашого сучасного матрасу, бо на камені він не міг голому лежати, на чомусь цей чоловік все-таки лежав. Ви розумієте? І він взяв між людьми ходив, встав і став ходити, звернув і ходив. Але це була субота. Для юдеїв субота – святковий день, вихідний день, нічого не можна було робити, такі сильні обмеження. А тут, дорогі мої, люди, які бачили, що він лежав довгими роками і ходить такий щасливий, ще там то простирадло в нього на рамені, дорогі мої, стали йому робити зауваження. Субота, як ти можеш носити? Ти порушуєш суботу. Хто тебе виздоровив? Не знаю. Якийсь чоловік підійшов до мене і сказав мені: бери свою постіль і вставай, ходи. І я от такий є, який є. Перед вами.
Уявляєте, дорогі брати і сестри, яка заздрість знову тих людей. Ми не знаємо, чому так поступив, дорогі брати і сестри, Ісус, адже там було дуже багато хворих. Тим більше Він сам добровільно підійшов до цього чоловіка і запитався. Сам Ісус підійшов до нього. Чи ти бажаєш бути здоровим? І ми бачимо, дорогі брати і сестри, цей чоловік не йде додому, не спішить, а лишається з цими людьми. І він опиняється у храмі. І тут підходить до нього Ісус. Ти став здоровим? Став. Від людей довідався, а то Ісус, а то Ісус. Чуй, це Ісус. Живи так, більше не гріши, щоби з тобою щось не сталося ще гірше. Дорогі брати і сестри, ми бачимо, як близько до нас є Ісус. Ми бачимо, дорогі мої, як Він хоче говорити з нами і питається в багатьох моментах нашого життя, чи ти бажаєш бути здоровим, чи ти бажаєш мати працю, чи ти хочеш здати екзамени, як вчишся, і багато, і багато чого такого іншого. Ми, будучи тепер християнами, відповідаємо майже так, як той чоловік. Так не можна, дорогі брати і сестри. Наш випадок не той. Той чоловік не знав Ісуса, це зрозуміло. Но ми, дорогі брати і сестри, не можемо проявляти такої слабої віри, і інакше в нас теж, дорогі брати і сестри, нічого не вийде. Не вийде так, як ті люди, які були на кругом, дивилися, але ми бачимо, що ніхто там не крикнув: «Ісус, мене ще поздоров!» І так, і так. Ісус би не відмовив. Цього не сталося. І тому, дорогі брати і сестри, ми бачимо, що Ісус є близько, з бажанням допомогти нам. Але ми, дорогі брати і сестри, не користаємо з цього. І тим більше ми не маємо, якщо і в сьогоднішньому часі стаються якісь такі події, якісь навіть оздоровлення, які не можуть часто пояснити лікарі чи рідні тих хворих, дорогі мої, то ми не маємо десь так скривати в собі, ми маємо про це говорити.
Ми славу Божу маємо викривати, ми дію Божу, дорогі, маємо так само, дорогі мої, викривати. Особливо на тих місцях, де і в сьогоднішньому нашому часі є чудотворні ікони, є, дорогі мої, ті самі джерела, ті самі місця різних прощ, де стаються такі дії. Але часто, дорогі мої, в сьогоднішньому часі ми то так приймаємо як належне, і так, якби то так мало бути, не придаючи тому значення, що тут, дорогі мої, вмішався в нашу ситуацію Господь. Ми бачимо, що субота, вихідний день не можна. Люди святкували, люди дотримували закон. Все інше, дорогі мої, люди. Але ми бачимо, Бог не має вихідних. Він діє. Для нього немає субота, не субота, Він діє, Він зціляє. І раз Бог діє без вихідних, дорогі мої, то ми маємо так само діяти, особливо в молитві, особливо в великій нашій такій вірі. Маємо, дорогі мої, зі свого боку не тільки в якомусь дні на тижні, а в святковому дні, як сьогодні недільному дні, ми так само, дорогі мої, маємо це з великою радістю, приємністю бути йому вдячні, дорогі мої, і взаємно з Ісусом діяти. Амінь. Христос Воскрес!